Я вже готова до ваших коварностей. <laughs> Так.
<clears throat> Добрий день, скажіть, які стоїть відвідати місця у місті Вінниця?
Добре. Ой, кайфово.
Може, якісь, якісь є заклади, якісь такі, от, які ви по- м, порадите, м, які от люди, які не з Вінниці там приїхали до нас в гості?
Да. Да. Е, По-перше, точно потрібно відвідати екскурсію по Вінниці. Е, Точно потрібно відбі- відвідати гастробар «Полуночники».
Угу.
Ви були там?
Е, чесно, ні разу не був.
О, ви що, обов'язково треба сходити. Це прям традиція, мені здається, да, да, традиція усієї молоді.
Я, це на Соборні, да? Да, я чув.
Потім, що би я ще таке сказала, відвідати наші парки, ну це те, що я би рекомендувала, я дуже люблю, тому що в нас Вінниця озеленена, ну прям максимально, дуже круто. І із таких закладів, із закладів, у нас взагалі гастрономічна Вінниця. Ви знаєте, скільки в нас багато вкуснящих закладів? І скільки...
Чесно, да, знаю, багато дуже.
Да, тому прямо так от сказати, це, мабуть, потрібно запитатися людини, чого вона хоче,
Давай, давайте так, ви скажіть, в які ви заклади ходите і, і ну, які ви людям порадите заклади. Ну, то есть.
там, щоб поїсти.
Да, давайте ще поїсти, да. От самі три топ-заклади, щоб поїсти. В які ви саме ходите?
Хорошо, мої улюблені.
Угу.
Мої улюблені. Значить, я ходжу в Фіфі, я ходжу в Черрі Лейк. М, да, ось тут.
На юності, да, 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 да.
І ще я ходжу. Боже, як це ж воно називається? М, На перехресті. Ладно, давайте третій річ нехай буде, тому що там теж от прям затишно, і це в центрі знаходиться біля самої башні.
Угу.
Теж мені подобається там кухня. Все, топ три.
Можливо, е, ви скажете людям, чим ви займаєтесь?
Да, я психолог-сексолог. До речі, на правах реклами можна? Ви мене використовуєте, я вас використовую.
Можна, на правах реклами, да.
На правах реклами хочу запросити вас двадцять восьмого квітня в місті Вінниця відбудеться захід, де будуть виступати три сексолога і плюс запрошений гость. І е, щоб подивитися, можна буде прикріпити моє посилання, правда? Якусь сторінку мою?
М, Можна, можна.
Чудово вообще. Е, квиточки можна придбати за посиланням, яке ви прикріпите. Е, говорю взагалі про що цей захід. В першу чергу ми хотіли створити для людей зрозумілими словами про те, що таке сексологія як наука, і що немає нічого такого постидного прийти до сексолога. І взагалі зробити оцю от секс-просвітницьку діяльність для молоді і не тільки для молоді нашої Вінничі. Тому я з радістю прямо запрошую двадцять восьмого квітня, нагадую, на шістнадцяту нуль нуль відбудеться в ресторані Монблан. І всього.
Да, серйозно, нічого себе. А можна я теж прийду?
Да, можна?
Я дуже би хотів, чи мені б дуже було б це цікаво.
Конечно, нужно. Ну, вообще нужно даже. Е, Ви можете приходити з партнершою чи з партнером своїм, можете взяти, тим паче, вам, вам буде там цікаво, тому що ви уявляєте, що ви заходите е, на захід, е, де прийшли люди, яким також цікаво розвиватися в темі сексу.
У мене нікого нема, <laughs> я сам. Угу. Скільки це коштує? Це таке.
На сьогоднішній день квиточок коштує дві тисячі сто гривень. В нас немає такої теми, що типу хто дорожче заплатив, той сів спереді.
Угу.
В нас продаються квитки по...
Угу.
От прийшов перший, взувся, вибрав собі місце і забрав. Будуть подарунки, буде розвлікаловка, буде фотозона, буде зірковий гость запрошений.
Я розумію, і ведучий буде, да?
Да, звісно, і ведуча Ольга Сольвар, наша вінницька відома е, ведуча буде, звісно, і ми, психологи, сексологи, будемо розказувати е, теми, які точно корисні.
Угу.
Ми проводимо такі освітницькі проекти для дітей, для підлітків, для молоді, для пар. І це хочемо зробити отак, щоб це було доступно для вінничан, щоб вони прийшли, послухали, взяли щось цікаве для себе, можливо, просто сфоткались, можливо, просто випили просеко, можливо, просто прийшли за подарунками, можливо, просто подивитися на шоу, які будуть спеціально для вінничан створені.
Всіх запрошую і сам прийду.
<laughs> Дякую.
Дякую вам велике.
Вообще, це огонь огнище.
Да, ви що,